Трагедія у Полтаві. Російський агресор наніс удар по одному з навчальних закладів міста. Про це повідомляють у Міністерстві оборони України. За наявною інформацією, ворог використав дві балістичні ракети. Часовий проміжок між тривогою та прильотом смертоносних ракет був настільки коротким, що застав людей в момент евакуації до бомбосховища. Частково зруйнована одна із будівель інституту, багато людей опинились під завалами. Завдяки злагодженій роботі рятувальників та медиків вдалося врятувати 25 осіб, з яких 11 деблоковано з-під завалів. Наразі рятувальники продовжують свою роботу. Відреагував на удар по Полтаві і Володимир Зеленський. За його словами, влучання було по території учбового закладу і сусідньої лікарні. Була частково зруйнована одна із будівель інституту зв'язку. Люди опинилися під завалами. Більше 180 людей поранені. І станом на цей час відомо про 41 загиблого.
Мої співчуття всім рідним та близьким. Я доручив провести повне та оперативне розслідування всіх обставин того, що сталося, залучені всі необхідні служби до рятувальної операції. Я вдячний кожному і кожній, хто з перших хвилин після влучання допомагає людям, хто рятує життя. Обов'язково російська наволоч відповість за цей удар. Ми знову і знову кажемо усім у світі, хто має силу, щоб зупинити цей терор. Системи ППО і ракети до них потрібні в Україні, а не десь там на складі. Далекобійні удари, які можуть захистити від російського терору, необхідні зараз, а не колись потім. Кожен день зволікання – це, на жаль, загибель людей. Вічна пам'ять усім, чиї життя забрані Росією.
У МВС повідомили, що поблизу місця влучання розташований житловий масив. У багатоповерхівках ударною хвилею вибило скління та пошкоджено фасади. Поліція проводить поквартирний обхід, перевіряють, чи немає постраждалих там. Вже зафіксовано під сотню заяв про пошкоджене майно. Роботи тривають. Рятувальні служби із урахуванням безпекової складової працюватимуть доти, доки не переконаються, що деблокували з-під завалів абсолютно усіх. Щирі співчуття родинам загиблих. Ця трагедія – чергове свідчення підступності ворога, який не зупиняється перед жодними злочинами. У Міноборони закликали всіх довіряти лише офіційним джерелам інформації, адже будь-які спекуляції на цій трагедії уже є.